Вітаю вас! В ефірі випуск програми «Нікополь сьогодні», з якого ви дізнаєтеся про головні події, що відбулися у місті. На цьому тижні нікопольці мали можливість вирішити свої проблемні питання, звернувшись до виконуючого обов'язки міського голови Михайла Метера під час його особистого прийому. Люди цікавилися, коли розпочнеться ремонт дахів, ремонт доріг та підіймали питання пільгового проїзду. Згідно із законом України про звернення громадян, прийом ведеться один раз на місяць. Тож кожен має право вирішити свої проблемні питання, звернувшись до представників влади. Втім, для того, аби потрапити на особистий прийом, потрібно заздалегідь зареєструватися. Цього разу на прийомі було зареєстровано 25 заяв, як особистих, так і колективних. Спектр питань, які підіймалися, найрізноманітніший. Втім, як завжди, більшість стосувалися житлово-комунального сектору. Мешканці цікавилися, коли розпочнуться і чи будуть ремонтуватися в цьому році дахи багатоповерхівок, цікавилися проведенням обрізки дерев та можливістю встановлення індивідуального опалення. Також заявники зверталися з приводу поліпшення житлових умов та допомоги у оформленні субсидій. До Михайла Метера звернулися і садоводи, які просили посприяти пільговому руху автобусу номер 22. Розглянувши усі заяви та поспілкувавшись із громадянами, усі питання виконуючий обов'язки міського голови взяв на особистий контроль. Багато років із приходом весни та літньої пори від дефіциту питної води страждали мешканці мікрорайону Жуковський та нікопольці, які проживають у районі вулиці Ізюмської. На четвертий та п'ятий поверхи вода майже не доходила. У цьому році це болюче питання нарешті вдалося вирішити. Яким чином, дивіться далі. Із будівництвом мікрорайону Жуковського була побудована і станція, яка б регулювала тиск питної води, що подається у багатоповерхівки. Втім, жодного дня цей збудований об'єкт не виконував свої функції. То станцію здавали в оренду, то будівля взагалі стояла без діла. А тим часом усі багатоповерхівки мікрорайону обслуговувала станція, що знаходиться в районі АТБ. Та її тиску виявилося замало. Мешканці четвертих та п'ятих поверхів, особливо влітку, потерпали від нестачі води. Адже вона подавалася не лише в квартири, водою користуються і нікопольці, які проживають у приватному секторі, та ті, які мають дачні дільниці. В цьому році місцева влада вирішила болюче питання. Спільними зусиллями удалося провести реконструкцію станції.
Было принято решение по просьбе жителей все же оборудовать и дать людям воду. Что водоканал сделал совместно с городской властью, с депутатами. И сами вложили средства, привели в порядок, запустили. Я думаю, что в этом году не будет проблемы в данном районе.
Роботи проводилися за кошти місцевого бюджету. Нова станція, де впроваджено енергозберігаючі технології, працює у автономному режимі.
Сегодня благодаря Денег городских, денег предприятия, вот, и денег депутатов с этого района. Эта проблема решена. Сегодня решена автоматическая подкачка, она будет работать автономно, без вмешательства людей. Если понижаться будет давление воды, то, значит, автоматически включается вот эта станция.
Депутат по округу Володимир Плашихін говорить, що зрушити питання із місця в більшій мірі допомогли і активні жителі мікрорайону, які майже щодня нагадували йому та владі про їх проблему.
Проблема на микрорайоне была действительно большая, потому что конечные точки водопотребления и верхние этажи были, ну, практически без воды. В настоящее время вот мы совместно решили эту проблему.
Мітингом-реквіємом в Нікополі відзначили Міжнародний день визволення в'язнів фашистських концтаборів. На сьогодні в місті проживає 172 мешканці, які стали жертвами нацистських переслідувань. Із них 37 були в'язнями концтаборів. Мітинг, у якому взяли участь представники влади, колишні в'язні фашистських концтаборів та громадськість, традиційно відбувся біля меморіального комплексу «Вічна слава». На заході згадали усіх тих, хто пройшов через круги смерті та страждань. Адже на території Германії та окупованих нею країн діяло більше 14 тисяч концтаборів, у яких загинуло близько 11 мільйонів людей, серед яких були і діти. Звертаючись до присутніх, виконуючий обов'язки міського голови Михайло Метер підкреслив, що біографії мільйонів людей, які пройшли через жахи концтаборів, є прикладом мужності та героїзму. Закінчився мітинг реквієм покладанням квітів до пам'ятного знаку, збудованого в пам'ять про колишніх в'язнів 1941-45 років. Що робити у надзвичайних ситуаціях, як надати першу медичну допомогу? На ці та інші питання уже знає відповідь учнівська молодь нашого міста, яка взяла участь у конкурсі юних рятівників, який тривав майже 4 місяці. Його ініціатором була скаутська організація. Ідею також підтримала і міська влада. З-поміж 400 учасників до останнього етапу дісталося лише 13.
Кожному учаснику дістається конкретно змодельована надзвичайна ситуація. Рятівники допомагають умовним постраждалим від утоплення, ураження струмом, удавлення тяжких травм та переломів.
Він уже не може стояти, він втрачає свідомість, падає.
Потрібно викликати швидку.
І починаємо натискати.
Не розгубитися під час надання першої домедичної допомоги, зберігати максимальний спокій, бути зібраним і послідовним, обов'язково залучати інших людей, які зможуть асистувати. Саме за цими критеріями оцінювали майбутніх рятівників. Переважна більшість учасників цим завданням впоралась, кажуть організатори.
Враховуючи, що це діти, для їхнього віку рівень був достатній. Вони ще не бачили ніколи чогось подібного, їм немає з чим порівняти. В принципі, такі, ну, завдання вони могли би поставити якось І дорослих людей в якийсь тупік.
Фахівець з медучилища Тетяна Рибкіна напередодні фіналу готувала дітей на майстер-класах. Жінка переконана, що навіть звичайний перехожий в силах врятувати життя людині, вчасно надавши першу домедичну допомогу. Своїми вихованцями пишається надзвичайно.
Молодцы. Я считаю, что дети молодцы. Они тренировались 4 дня. Посмотрите, какие результаты уже.
Участь у конкурсі – цікавий досвід, каже Аня. Дівчина посіла третє місце і разом з тим отримала необхідні навички. Каже, якщо озброєний знаннями, вже не пройдеш повз безпорадну людину.
Но уже, думаю, буду готова знать, как действовать, и смогу помочь человеку.
11-річний Богдан – найменший учасник, дізнався про конкурс у школі. Зацікавився, зареєструвався на сайті, пройшов інтернет-тести та письмові завдання, вийшов у фінал та несподівано для себе переміг. І це при тому, що медициною раніше не цікавився і не вивчав. На конкурс прийшов практично з нуля. Каже, особливо складно було розбиратися з незнайомими спеціальними термінами. Але тепер хлопець впевнений, що професія медика – його покликання.
Думав, там багато вже професій перебрав, але от пройшов це все, дуже отримав багато знань і вирішив, що напевно стану медиком. Тому батьки кажуть, що виходить, що нам здається, що ти все-таки медиком будеш.
Всі учасники та переможці від спонсорів та міської влади отримали корисні подарунки – спортивне і туристичне спорядження, комп'ютерне приладдя, цікаві посібники. А організатори обіцяють зробити конкурс щорічним і сподіваються, що до нього з кожним разом долучатимуться все більше учасників.
І переходимо до спортивних новин. Шостий щорічний турнір із самбо присвячений заслуженому тренеру України, майстру спорту СРСР і почесному громадянину Нікополя Івану Тихоновичу Дубовику, відбувся у спортивній залі стадіону «Металург» імені Куценка.
За 40-річну тренерську кар'єру Іван Дубовик виховав близько 30 майстрів спорту СРСР та України, двох майстрів спорту міжнародного класу, чемпіонів світу та Європи. Чотири його вихованці продовжують справу легендарного спортсмена і тренують нікопольських самбістів. Не дивлячись на поважний вік і стан здоров'я, Іван Тихонович турніри на свою честь не пропускає.
Это человек действительно с большой буквы, ему очень нравятся такие мероприятия, он старается по возможности посещать, потому как он понимает, что это делается для него, и, ну, ему это очень интересно. Он приезжал и открывал эти соревнования.
Поборотися за почесні трофеї на турнір імені Дубовика приїхали більш ніж 130 юних спортсменів з різних куточків Дніпропетровської області – Жовтих Вод, Кривого Рогу, Кам'янки Дніпровської, Дніпропетровську, Марганця та Нікополя. Бійцівські поєдинки проводилися за ваговими категоріями. В 9 з них нікопольці здобули перемогу та призові місця.
Наши спортсмены из города Никополя заняли очень много призовых мест, также были чемпионы.
Представляли наш город спортсмены из «Электрометаллурга», спортивной школы «Трубник» и коммунального учреждения «Спорт для всех». Хотелось бы, конечно, помимо участников видеть еще побольше болельщиков, потому как соревнования зрелищные, но у нас почему-то как бы именно болельщики не очень сильно посещают, это только обычно родственники, близкие, друзья. Хотелось бы привлечь как можно больше общественности, чтобы ходили и болели за наших соотечественников, за наших спортсменов. Ну, ребятам это очень нужно.
Хлопці-переможці отримали почесні призи – грамоти, кубки та медалі від комунального підприємства «Спорт для всіх» та школи «Трубник». Приємною несподіванкою для бійців стали і окремі номінації «За волю до перемоги» і «Найшвидшу перемогу», за які передбачалися грошові винагороди від депутата міської ради Вадима Колесника.
Яскравий та видовищний черлідинг уже встиг стати іще однією візитивкою нашого міста. Нікопольці звикли, що спортивні заходи відбуваються у супроводі команд підтримки дівчат у яскравому вбранні із помпонами. За звання кращої команди боролися дівчата під час фіналу змагань. Хто цього року виявився кращим, більше знають наші журналісти.
Турнір черлідингу вже встигли охрестити справжнім святом азарту, краси та грації. За перемогу змагалися 13 команд фіналістів. Учасниці, як завжди, демонстрували свою технічність, синхронність, артистизм, композицію і зовнішній вигляд.
Загальний рівень підготовки команд значно зріс, але не дивлячись на високі вимоги, черлідерам 22-ї школи вдалося здивувати і глядачів, і суддів. За бездоганний виступ дівчата отримали найвищу кількість балів і посіли перше місце. Не дивлячись на те, що колектив виступав у повністю оновленому складі і дівчатка були найменшими за віком серед всіх учасниць, їм вдалося дати фору дорослим та досвідченим. Все це завдяки старанності та волі до перемоги, вважає їх наставник.
Поменяли полностью состав, дабы дать возможность и другим детям попробовать, при всем при этом дать возможность и остальным командам выиграть у нас. Ну, мы очень старались.
Хорошо, мы ожидали первого места. Мы будем стараться, мы будем работать каждый день.
Это просто труд детей и труд руководителей, плюс еще фантазия. Они такой оригинальный номер сделали, что я просто, когда увидела только костюм, у меня уже был шок.
Мне очень все понравилось, очень повысился уровень подготовки. Девочки умнички, молодцы, ответственно подошли к заданию. И разница, конечно, была налицо.
Фаворити торішніх змагань колективи 15-ї гімназії та 19-ї школи виправдали покладені на них сподівання. Цього року вони знов піднялися на п'єдестал пошани, зайняли третє і друге місця відповідно.
Конечно, мы ожидали второе место, мы очень старались. Хотим сказать большущее спасибо всем нашим учителям, педагогу-организатору, нашему капитану большое спасибо. То есть, ну, все старались, все трудились.
Мы довольны нашим результатом. Что мы сделали, мы выложились на все 100, мы старались и показали класс, я считаю.
Щоб стати черлідером, потрібно не тільки бажання, а й готовність до виснажливих тренувань. Але воно того варте, кажуть спортсменки, і неважливо, яке ти місце посів у турнірі.
Несмотря на то, что мы не победили, все равно хорошее и настроение, и мы рады тому, что мы участвуем здесь.
Нам очень нравится, у нас в школе все хотят там танцевать, но мы, <laughs> как мы уже давно танцуем, мы свое место не уступаем. Мы очень любим эти танцы, это очень интересно, потому что мы одновременно занимаемся и спортом, и танцами, это очень классно, круто.
Пока мы не заняли никакого призового места, но все-таки мы ждем в дальнейшем получить большие результаты, достичь большего успеха. Но мы не сдаемся, мы стараемся, мы будем делать все лучше и стремиться к успеху.
Мы счастливы за то, что мы участвовали, и хотя бы четвертое место получили, это для нас уже достижение.
Конкурс всем нравится, и прям весь Никополь втянулись сюда, все школы участвуют, и всем нравится.
Всі команди отримали грамоти, а головний приз за перемогу чекає на команду школи номер 22 під час урочистого закриття шкільної спартакіади, де дівчата матимуть право закривати урочисті збори своїм виступом. Також переможці поїдуть захищати честь міста на конкурсі команд підтримки обласного та всеукраїнського рівня.
І на цій позитивній ноті я прощаюся з вами. Бажаю гарного весняного настрою та лише позитивних новин. Побачимось з вами за тиждень.